Всім привіт! В цьому відео ми отримаємо ось такого от ведмедика, ось такого от слайма та ось таку от качечку абсолютно безкоштовно в Roblox. Дивіться, який ведмедик буде ззаду вас, слайм буде ось тут от на правому плечі, а качечка буде у вас на голові. Щоб їх отримати, заходимо в ось таку от гру PG Park. Звісно, вона буде в описі над відео. А поки я заходжу, обов'язково підпишіться, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. А в деяких відео, до речі, я доначу своїм підписникам. Та заходьте обов'язково в мою групу в Roblox, звісно, вона буде в описі, бо там іноді конкурси на Roblox та багато іншого цікавого. І спочатку нам треба йти от сюди от. І тут от нам треба піти от сюди от. І ось тут от нам треба хоча б один раз виграти. Все, у мене рекорд 900, то це більше, ніж 800, тому ось нам приходить бей. І ось от мій ведмедик. Ось от бачите, який він дуже красивий. От він у мене є. Далі, щоб отримати ось такого от слайма. Воно от у вас спаун, там де ви спавнитесь, йдете от сюди от, там де оцей от слайм. І ось тут от вам треба буде пройти гру за 45 секунд. Щоб у вас залишилося 1 хвилина 25. Уже через 5, тут у нас вже 3 ігроки він вийшов. І нам тут вже пішов час, і нам треба встигнути це пройти, щоб тут було 1 хвилина 25 секунд або менше. Точніше, або більше. Мінімум це 1 хвилина 25 секунд. Ой-ой-ой. Як я там підскользнувся. Тут дуже все таке скільське, якщо так можна сказати. Так, нам залишається 45 секунд, щоб це все пройти. А це тільки перша частина, але я думаю, саме найважча. Так, все ми це пройшли. Зараз друга частина. Нам треба дуже швидко це все пройти. Так, проходимо. І у нас залишається 20 секунд. Ой, все, тут у нас вже закрито. Все. Ми вже не встигаємо. Це треба бути профі-паркуром в Roblox, щоб це все встигнути. Це 100%. 3, 2, 1. Все. Ми не встигли.
Навіть якщо я зараз перший пройду, мені ця річ не дасться. Зараз я вам це покажу, бачите? Я пройшов, маю новий рекорд. А ні, почекайте, я це пройшов тільки що за 1 хвилину 24, а треба за 1 хвилину 25 і більше. Тобто я все, тобто і менше. Тобто я її отримав, давайте подивимося. Так, ось от я її отримав. Давайте подивимося в мій аватар. І... Так, з п'ятого разу я її отримав. Все от, слайм ось такий от. Так, і третє, це ось така от качечка, яка на голові буде. Її буде, я думаю, саме найлегше отримати. Йдемо сюди, от як я вже і казав. І тут зараз подивимося, що нам треба. Це от наші бейджі, і тут нам треба ось от complete the American score. Тут треба нам score, щоб був 600. А що треба робити? Ось от старт. Йдемо сюди. 3, 2, 1, 0. І що треба робити? Ага, йти сюди от за стрілочками, напевно. Так, треба їх взяти. А, і йти мити їх. Ага. Нажимати ось так от. І знову відносити, так? А ні, от сюди от. І класти в ставок. Ага, і все. Друзі, це дійсно дуже легко. Ось от вам ще й час додається з цього, наприклад, за зелену качку 15, за жовту ось таку от 10, а за рожеву 5, 12. Все, у мене вже 630, а нам там треба 600. Давайте нажимаємо вийти. Ага, ні, значить просто чекаємо, поки у нас пройде час. Значить, якщо дивіться, якщо у вас мало часу, беріть зелену. А якщо у вас багато часу, але мало поінтів, тобто як спочатку беріть жовту, ось таку от золоту. Вона, як бачите, дає найбільше поінтів, але найменше такого часу. 3, 2, 1. Все, у мене час закінчився. А у мене 630, нам приходить 3 бейджа, ну, можемо виходити з цієї гри. Тут ми вже всі три речі отримали. І ось отак ми її отримали. І цю ми отримали, і цю ми отримали. Ось от три наших речі: качечка, слайм і ведмедик. Ось так от вони дуже красиво три разом виглядають. Ведмедик реально дуже красивий, бо він так ззаді і він дуже великий. Мені він подобається. Качечка теж непогана. І слайм теж дуже красивий.
Саме найбільше мені, звісно, сподобався ведмедик, але його було, я думаю, саме найважче отримати. Дякую за перегляд, не забувайте приєднуватися в мою групу в Роблоксі, ставте лайк, підписуйтесь на канал та всім пока, до нових зустрічей!